Друзі, всім привіт! З вами Імпортмайстер. Вчора ввечері до нас приїхала ще одна автівка з Америки. Зустрічайте, це BMW i3 2019 року, яку ми купили за 7600 доларів. 42 кВт батарейка, повністю електричка. Ну і в принципі машина виглядає дуже бодренько. 30 тисяч кілометрів, як я сказав. Ось в такому вона стані. Передні у нас пошкодження. Поки вона їхала, ми вже замовили капот, замовили бампер. Зараз загонимо на дефектовку, на підіймач і будемо її робити. Я думаю, скільки там, 2-3 дні, да, і вона поїде, тому що ми підготовлені максимально. Пішли, я покажу в салоні, що у нас відбувається. У нас працювала подушка в рулі. Зараз хлопці її будуть вже знімати. Максимально швидко хочемо цю машину поставити на облік, щоб вона вже там реально через пару днів каталася. У нас спрацьовані ремні безпеки. Ось вони в такому стані. Зараз ми їх будемо знімати і будемо теж відновлювати. Задня частина повністю ціла, та в принципі більше ніяких питань немає. Заганяємо, дефектуємо і починаємо ремонт. Зараз машину переставимо, хлопці швиденько знімуть безпеку, заберуть на відновлення, а ми вже поїдемо на дефектовку. Робимо все швидко, тому що, як я і казав, 2-3 дні машина поїде на реєстрацію. Знаєте, що мені подобається? От ми привозимо, да, не наша, не перша, не друга, да й не десята автівка з Америки. Що подобається? Треба брати автівки з невеликим пробігом. 30 тисяч кілометрів. Навіть американці, які в нас засравохи, да, і за автівкою не дуже слідкують, 30 тисяч кілометрів просто стан, ну, бомбічний. Дивіться, зараз я вам просто відкрию двері. Машина вчора ввечері приїхала з Америки. Подивіться стан. Просто подивіться задній ряд, карти. Ну, якась мінімальна пиль. На аукціоні автівка була зачинена, тому сюди нічого не потрапляло, не було тут ніякої води, пиляки. А коли у нас автомобілі приїжджають з пробігом там 100 тисяч миль, це 160 тисяч кілометрів. Ну, очікувати, що там буде гарний стан, класний неподертий салон, ну, я думаю, що у нас таких автівок немає. Є, але не багато. Тому треба в Америці купувати максимально свіжі авто і з маленьким пробігом. Тоді в цьому є сенс, і коли ви отримуєте автівку, сідаєте. Вчора сів я особисто і з'їхали з автовозу на цій машині. Нічого не робили. Підкачали колеса, з'їхали і все. І зараз вона повністю на ходу.
А як тобі дизайн? Тому що він такий доволі специфічний.
Ну, дизайн у i3, він реально специфічний. Ці автівки випускалися там, якщо я не помиляюсь, з 2012-2013 року. Вони постійно щось змінюють, але концепція не змінюється. Тільки додається у нас ємність батарейки. Перші йшли там 20 кВт, друге покоління було у нас 30 з копійками кВт. Це у нас 19 рік, тут 42 кВт. А так взагалі сильно нічого не змінюється. Концепція проста. BMW i3 у нас зроблений салон з вторичного у нас сир'я, так, там сир'я чи що це у нас так називається? Да, якісь, коротше, бутилок назбирали, пластику назбирали, переробили, і ось вам BMW i3. Ми цю автівку купили за 7600 доларів. В кінці відео я вам розкажу, скільки вона стала повністю в Україні з ремонтом, і ви зрозумієте, що за ці гроші ви отримуєте дуже прикольний футуристичний дизайн, і машина, яка буде кататись по місту, буде вистачати заряду, це буде класний варіант.
Так мы чем занимаемся? Ты думаешь, так легко сделать? Пошел нахуй. 20. О! Сигналь хоть до усрачки. До Пасхи тут недалеко.
Сигнал.
О, все.
А на
Зробили здорову батарею.
Виробили.
До
Поцілуй моє серце, те, що так за тобою трясеться, воно тільки так з тобою так б'ється, тільки так з тобою в такт, відриваючись від землі, я відчуваю твої руки, та вони вже не ті.
Дивіться, є, виходить, у нас кріплення по боках. Їх треба зажати, вони прям сильно зажимаються. Їх, ну, ось тут фіксується подушка руля, фіксується сам за корпус руля. Її треба зажати для того, щоб воно вищелкнуло звідси. Її звідси тяжко вищелкнути, тому що, ну, твердий матеріал.
І ми її знімали.
Трудно нажать, получается.
Да, і ми її знімали тільки що півчаса.
Угу.
Обично знімається подушка руля 2 минути.
Ми її будемо що, зашивати і сюди корпус міняється, да?
Ні, корпус, ні, корпус стається, міняється ця кришка, міняється патрон на новий оригінальний.
Ага.
Ну і міняється фішка, тому що ці заплавлені.
Ага. Блок СРС ми не
Не шиється, бо він ну, на BMW не шиється, на ці так точно. Він скидається лаунчем.
просто удаляється.
Подушку перепакувати, і два ремня зробити і поміняти ленту. Ну, я день роботи, і завтра можна зібрати назад машину.
Для того, щоб зняти подушку, тому що кричала, возмущалась, відключили зараз високовольтну батарейку. Зараз підключаємо чеку обратно і будемо заїжджати вже на дефектовку. Поки все.
Знову ніч наступила холодна, мов лід, разом сіль залишила шрам. Ти, Марі, за спиною так безжально палять, що купив я цигарки, відкрив і дим подарував вітрам.
Що тут підтікає?
Наверное, сальник поссался. Да, сальник поссался был.
30 тисяч кілометрів, да? Ёлки-палки.
Смотри, прям именно потеков то нету. Запотевания, да, есть.
Ага.
Согласен.
Ще поїздить.
Ще поїздить. Реально можна контрабанду возить.
Іди поки покажу, скільки тут місця є. Це у нас третій багажник. <laughs> Я думаю, що це ж розробляли вони. Є ж комплектація Rex гібридна з маленьким бензиновим двигуном 0,7 об'єм. За ними теж ганяються, тому що люди хочуть перестрахуватися, щоб пару літрів бензину було в бакі. Ну, ось запотівання, бачите, трошки мокреньке. Але я думаю, ми потім з цим розберемося, замиємо і, да? І подивимося, як воно буде далі. Немає у нас пластику під домкрат, десь відвалився. Так, і по підвісці в нас були питання, може, десь щось зломано чи відірвано, але в нас все окей, все як нове. 30 тисяч кілометрів, які питання можуть бути по підвісці? Якщо не зламали лапами, коли завантажували, а ми бачимо, що рычаги всі у нас ціленькі, трошки є там якісь царапини, але я думаю, що все буде окей. Починаємо дефектовку, будемо розбирати передню частину. Знаєш, это тот случай, коли їдеш на електричці і заїжджає Шкода Румстер, такий вонючий. Просто жесть. Поки у нас арматурщики всі зайняті, у нас є 15 хвилин. Ми зараз спробуємо просто відкинути капот. І вже бачимо, що є у нас доп. Пошкодження під капотом. Покажемо зараз, що там відбувається, поки знімаємо форсунки омивача.
Що, ціла?
Тут у нас все ціле, всі вуха. Oh, yes.
Капот в нас є, а навісних на капоті немає. Ці всі жабри, значок, все будемо переставляти. Так, фара у нас тріснутий корпус.
Приводим в чувство фару.
Будемо знімати і дивитися. От тріщина пішла по корпусу. Подивились, що є вже скло, яке можна купити і перепакувати фару. Але вирішимо це пізніше. О! Ось і фара. Що, на місці? Ага, трошки треба його, да, підрихтувати. Корпус цілий, да?
Оскільки це BMW, дивіться, корпус у нас цілий, так? Але є дуже великий плюс в тому, що у нас відламані вуха, але на цю фару йде ремкомплект, він прикручується по штатним містам, ставимо нові сюди вушки, і фара ще буде їздити.
А скло?
Скло міняємо.
Скло міняємо. Скільки фара ми дивились? 800 євро?
800 євро беушна фара. Ми її зробимо там до 200 доларів. Ми зараз знімемо корито, щоб подивитися, що у нас. Бо у нас, бачиш, підсилювач алюмінієвий зложило.
Да, загнутий.
Трошки поламаний, але мені здавалося, що далі там нічого не буде критичного. Але, як бачите, трошки у нас є пошкодження. Оцю панель ми міняємо. Міняємо цей кронштейн.
Та-та-там. Трошки є роботи. Трошки є роботи. І, ну, як завжди, є трохи скритих пошкоджень, але це все ми завжди знаємо, що просто бампер поміняти не вийде. Все, що за бампером, теж тріскається, ламається, пластик, закладні, направляючі, все це ламається, тому треба на це розраховувати. Нічого. В кінці відео саме головне, що ця автівка буде як нова.
Якщо буде кінець відео.
Буде. Далі будуть працювати арматурщики, рихтовщики, маляра і вся команда, яка в нас є. А нам вже поки все зрозуміло, що нам треба, що у нас передня панель.
Так.
Підсилювач у нас, як бачите, весь цілий. Є в нас тут проблеми з кронштейнами. Далі там по мелочі по пластику. Зараз знімемо ще одну фару, але вона у нас попередньо ціла, з нею проблем немає. І все. Список запчастин, що будемо робити. І поїхали.
Так, в нас пройшов один день, як ми розібрали, повністю дефектували bmw i3.
Так.
За цей день, який у нас був, що ми зробили? Ми поміняли лобове скло.
Так, відновили та перешили ремні безпеки, також відновили подушку водія в рулі.
Скло у нас, які були варіанти? Можна було китайське поставити.
Так, китайське коштувало там 7 з чимось тисяч, так.
Угу.
Секуріт у нас вийшов там 16 900.
Плюс заміна.
Плюс заміна 3 тисячі гривень, тобто 20 тисяч на скло.
Плюс заміна. 20 тисяч гривень скло.
Так.
Секюріт стоїть у нас як в оригіналі, тільки у нас тепер немає значку BMW.
В оригіналі, так. Так.
Безпека вся повністю відновлена, помилок немає. Давайте покажемо, що ми відновили, щоб вам було зрозуміло. Тому що у нас не просто було відновлення, ми тут ще зробили маленький тюнінг. Як бачите, подушка в рулі у нас вже стоїть, вона на місці. Автівка, до речі, зараз заряджається. У нас максимальна батарея 42 кВт, тому у нас на приборці пише повний буде запас ходу 295 км.
Получається, ми замінили два передніх ремня полотно, поставили з такою строчечкою з надписом М.
Щоб було гарніше, але вона ж і швидше тепер їхати буде.
Ну, звісно.
Скільки в нас по ціні стала безпека?
Безпека у нас по ціні стала в $400. Два полотна замінити – це $120 з роботою. Подушка руля також $120. Плюс там встановлювали один ремень $80. Піропатрони поміняли, там все зробили.
Угу. Машина у нас повністю задефектована, замовлені всі запчастини. У нас є бампер, капот.
Передня панель, два клика ми міняємо. Треба встановити, бо машина приїхала без кришки розширювального бачка. Також ми міняємо петлі, вони там теж зараз будуть. Міняємо кронштейн цього крила. Фару ми відновлюємо, міняємо скло і, в принципі, все.
По запчастинам брали беушні, брали нові запчастини. Є ж на чому можна зекономити, ну, типу там на такому кориті. Нове воно беушне, ну, як розумієте, немає сенсу.
Так, також дифузор у нас новий, але у нас комплектація зі шторками.
Він новий у нас.
Ми шторки переставимо, вони у нас цілі, моторчик також цілий. Сам дифузор поставимо новий, це ми просто знімемо, поставимо сюди шторки.
На даний момент по запчастинам витратили 80 тисяч гривень.
Так.
Далі ми збираємо це все, приміряємо, виставляємо зазори, потім розбираємо, фарбуємо і знову збираємо.
Так.
Тоді продовжуємо.
Мені здається, його порве зараз.
Посмотрим.
Якість.
Немецкое качество. Да, победил.
Які взагалі складності є при пайці крила або пластику взагалі?
Складность при ремонте пластика — пропаять максимально глубоко пластик, проплавить, как сваркой сварить два куска в один, а не просто наплавить сверху электрод, это ничего не даст, это треснет при первой же нагрузке. А у нас тут еще усложняется дело тем, что деталь не будет краситься. При этом всем надо, чтобы с лицевой части ничего не было видно, никаких следов ремонта, никакой лишней пластмассы, и чтобы краска осталась вся целая. Сейчас посмотрим, как у нас это получится.
А що, можна типу перегріти та пластик полізе з іншої сторони, да?
Не пластик, начнет поднимать лак.
А, вздується.
Лак пойдет пузырями и начнет отваливаться просто-напросто. Надо чувствовать, вот он очень горячий уже снаружи, но еще ничего не вылезло. Но вот буквально, если взяться пальцем, уже остаются отпечатки. Малейшая ошибка, и придется красить два крыла. Дуже важливий момент при ремонте – правильный подбор прутков для пайки. Покажи, вот сколько их видов. Каждая связка – это отдельный вид пластика. ПП, АБС, ЕПДМ и так далее, и так далее. Неправильно выбранный пруток может испортить всю работу.
Не буде триматися, да?
Да. Буде триматись, но при малейшем ударе, напряжении все разорвется. И будет перекрас детали. Ну вот, пропаяли крыло изнутри, все держится, все отлично, выдержит прекрасно нагрузку. При этом снаружи абсолютно никаких следов ремонта, ничего не будет видно.
Приводим в чувство фару. Вот у нас есть такие кронштейны ремонтные. Два кронштейна прикручиваем просто на болтики, один были вырваны крепежи. Вот, один кронштейн пришлось померить, припаять по той фаре по образцу. Эти два просто прикручиваем саморезами. Вот и все. Вот, раз, два. Уцелел у нас только вот этот кронштейн на фаре. Все остальные вот они на направлялке. Битая фара стала еще лучше, чем здоровая фара. Так, осталось накинуть капот, поставить замок и будем смотреть, что получается.
<laughs> Это какой-то этот.
А ну да, так он еще хочет туда.
Да, как будто так не должно быть.
Хотя, может, тут и крыло надо вот так сделать. Да не, ну то настолько оно не сделается, да? Короче, надо его закрыть, чтобы что-то понять с зазорами.
У нас був процес збірки, як ви наблюдали, у нас все повинно було вийти, але не вийшло. Чому? Тому що капот, який ми вам показували, був замовлений беушний на розбірці, і коли ми його встановили, ми побачили заломи. Капот пластиковий, відновлювати його неможливо, тому капот ми повернули, чекаємо новий. А щоб не втрачати час, зараз у нас машина на підйомники, де буде проводитись технічне обслуговування.
Так, по автомобілю сьогодні ми виконуємо такий комплекс робіт, як діагностика ходової частини, повністю все передивимося, щоб у нас не було ніяких нюансів. Із нюансів.
А ми вже робили.
А, да, ми вже робили.
Ми вже робили.
Все, все. Все.
Діагностику ми вже робили.
Все, понятно. Хорошо. Все.
Діагностику ми вже робили, а ми пишемо.
Діагностику ми вже зробили. А, все пишемо і воно буде так в роликі.
Да.
Хорошо.
Діагностику ми робили.
Так, діагностика. Мене не було, діагностику на цьому автомобілі зробили. Що сьогодні виконуємо? У нас було підтікання сальника на піввісі, сальник замінюємо. Також міняємо гальмівну рідину, тому що там було орієнтовно 4% вологи. Так як автомобіль до нас плив з Америки, також її відразу замінимо. Замінимо також в автомобілі охолоджувальну рідину, вакуумом, прокачаємо комп'ютером, все як потрібно. Так як у нас замінене було лобове скло на автомобілі, встановлено нове, також відразу встановили нові двірники. Чекаємо капот, передаємо автомобіль хлопцям в малярку, вони фарбують бампер, фарбують капот, робимо хімчистку і автомобіль повністю готовий до експлуатації, будемо вже передавати власнику.
У нас ще буде етап збірки, будемо приміряти деталі, приїде капот, ми встановимо капот. Подивимось, ми міняли петлі, петлі були зігнуті. Подивимось на зазори капота і бамперу. І коли все виставимо, все знімемо, а по факту, що ми знімемо? Капот і бампер віддаємо в малярку і покажемо, як в малярки все це буде фарбувати.
Також зруйнуємо сьогодні один міф. Всі думають, що якщо ти купив електричний автомобіль, його не потрібно обслуговувати. В роботі на сьогодні Audi e-tron, ну, як мінімум, на всіх електричках є ходова частина, тут є стук справа, ми його сьогодні діагностуємо та будемо усувати. І на всіх Audi e-tron є відзивна компанія по електродвигунам. Там збирається рідина, конденсат, яку не зливають, електромотор покидає чат. Щоб такого не сталося, сьогодні на автомобілі ми також будемо зливати конденсат. Тут Audi e-tron, там BMW i3, електричні автомобілі ми також обслуговуємо. Сколько на Теслу діагностика комп'ютерна стоїть? Ты охуеешь сейчас, 3000 гривен, в 5 раз больше, чем на обычную машину. Представляешь?
В нас наступний етап. Автомобіль був Що ти, падаєш? Не падає. В нас наступний етап — це хімчистка. Автомобіль був відфарбований, пофарбували ми капот, пофарбували бампер, все зібрали, але яке авто з Америки без хімчистки? Тому зараз у нас повний комплекс, стандартна гарна хімчистка, мийка. Ми вже отримали червоні номера, зробили сертифікацію, зібрали весь пакет документів. Зараз машину завершать з хімчисткою та мийкою, і ми ставимо її на перший облік, і потім гарно, красиво, гарно, красиво, да? <laughs> Гарно та чисто вам її обов'язково покажемо. Так, останній у нас кадр був, як машина була у нас в хімчистці на цій станції. У нас декілька станцій. Зараз ми знаходимося на станції, яка обслуговує Mercedes, BMW, Range Rover, Jaguar. І на цій станції, в принципі, завершився ремонт, тому що було в нас технічне обслуговування автівки. Зараз вона виглядає шикарно. Ще ми зробили поліровку, кераміку, тоніровку. Зробили все, що тільки можна.
Давайте тепер по ціні. Саме головне, що ви чекали весь випуск. Автівка заїхала в нас в Україну 11 з копійками. Весь ремонт, який був в нас, це заміна капота, бампер, відновлення безпеки. Там, ну, ви все бачили, не будемо повторюватись. Став ремонт 15 200 доларів. Потім всі вже доп розходники, так їх назвемо, я не знаю, рахувати їх, не рахувати, але зараз в такому стані, як автівка є, це була там тоніровка, кераміка, те, що не всі будуть робити, але зараз ціна цієї автівки 16 тисяч доларів. Що ми маємо? Пробіг 31 тисяча кілометрів, фарбований у нас капот і фарбований у нас передній бампер. Ще у нас була зроблена зміна мови, українізація в нас немає, да, на BMW 3 не змогли ми зробити. Підв'язали російську, але це вже на випадок того, якщо хто захоче англійську, вона перемикається, якщо хтось захоче російську, ну, але це все ми зробили, це трошки теж коштувало грошей. І зараз ось такий стан у нас автівки, вона вимита, відхімчищена, повністю технічно обслужена, вже на номерах, вже в неї страховка є. Коротше, все, фінал. Фінал історії автівки з Америки, яку ми знайшли, викупили, привезли, відремонтували, і в такому стані вона передається клієнту. Друзі, якщо вам треба авто з Америки, ми привозимо, підбираємо, ремонтуємо під ключ, вам нічого не треба робити. Можемо привезти таке авто або інше, електричку. До речі, дуже мало часу залишилося, щоб вибрати електричку і встигнути її привезти до кінця 2025 року. Акцент на цьому, тому що потім буде в нас розтаможка. Планується розмитнення 30% від авто. Тобто за це авто треба було би заплатити, плюс 3 тисячі доларів. Було б не дуже приємно. Тому, якщо вам треба авто з Америки, звертайтесь, все зробимо. А я поїхав. І в нас їдуть інші ще автомобілі, про які ми будемо також знімати повні випуски. Підтримайте нас в коментарях, лайк, коментарій. Пока.